Я була в такій ситуації, де мене батько б'є постійно, і я ніколи не відчуваю себе в безпеці. І єдиним лучиком світла в цій всій історії був мій брат двоюродний. І він часто, коли бігав з школи, він прибігав до мене і казав: "Віка, виходь гулять!" І я пам'ятаю, коли я сиділа на кухні, от, і я така рада, жду пельмені, а моя мама пішла до сусідів. Ну, ніч, папа щось варить ті пельмені, заходить мама, падає на коліна, плаче, каже: "Владік помер". Я стою і жду пельмені. Я пам'ятаю повністю до хвилини той день, ту ніч точніше. Папа її заспокоює, вона кричить: "Не може такого бути", вона кричить в істериці. Я сижу, я не знаю цих емоцій. І слово "помер" я не знаю. Типа, Владік щось там. Владік знаю, галочка, все остальное пікається. Я не чую, білий шум, якісь слова, яких я don't understand. І що відбувається з моєю мамою зараз, я не розумію, і мені страшно, але я жду пельмені, і я жду, отак от сижу і жду пельмені. Просто кажу: "Дайте мені пельмені". Потім через пару днів мама каже: "Йдемо до Владіка". От, я ж там в голові, якщо ми йдемо до бабушки Галі, то ви йдете до бабушки Галі, а я йду до Владіка. І я йду до Владіка. Стоїть якийсь автобус з цим. Я така: этот автобус я вже десь бачила. Ми йдемо, заходять якісь люди, всі плачуть. Я не розумію, що відбувається. От, в якийсь момент я так просто двигаю, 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 двигаю і бачу маленький гроб. І в ньому лежить Владік.
Друзі, ви можете померти в будь-який момент. Точно так само, як, на жаль, цей маленький хлопчик. І питання в тому, де ви будете проводити вічність. Ісус Христос, коли Він прийшов на цей світ, своїм подвигом на хресті і своїм воскресінням Він <laughs> вибив смерті зуби. І тепер, коли смерть навіть приходить до віруючих людей, вона для них не страшна. Тому що для них смерть стає всього-навсього мостом, який переводить їх до абсолютної Божої присутності, до Ісуса Христа. Тому саме завдяки Ісусу Христу ви можете не боятися смерті, а знати те, куди вона вас приведе.